Всім доброго вечора. Які наші новини? Стірка, як завжди. <laughs> У дворі знову кіпіш. Воно, маленький коржик дає жару. Мутя! <laughs> Чудик! Комара! Комарулька! Де комара? Де комара? Ось, о, ось, о, коза. Коза. Все, вони на охороні будинку, поняли? Вони тут этот, работають. Редя. Ну, Ред з Камарою, з Кайрою вже не напрягаються, думають, хай малишня тут працює, ми тут вже старші, старші дорослі, розумні, то хай ця малишня вже ходить авкає. Ну, коротше, які наші справи на сьогодні? Карюша, надо тобі? Зараз заберу. Кинь. Кинь, сказала. Я сказала кинь. Кинь. Оце треба забирати. Отакі. Кинь. Кама... Кайра. Угу. <laughs> Щас кине, заберу все одно. Ну, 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 яке ти тепер противне таке? Яке ти таке противне? Телепузик, ось, о, ось, о, ось о, їх він больной. Ось, о. Бачите? Я ж казала, два-три дні, і воно дасть знати. Я сказала, дай сюда. Значит, дай сюда. Понятно? Без всяких приколов. Комарик, сідай. Ти коза. Я дам сейчас всім тирей. Ага, ага, ага. Сейчас будуть виписувати, що в мене тут невоспитанные э, совсем собаки. Ну, маленький коржик так точно невоспитанный. Так, все, ідіть бегать. Викину зараз. Нет, я сказала нет. В общем, які наші справи на сьогодні? Комарі, як ви бачите, легше. Зараз дам. <laughs> Зараз дам. Маленький бешеный коржик туди не достане. Комар, получиш. Які наші справи на сьогодні? Комарі, як ви бачите, легше. Маленький бешеный коржик дає жару у дворі. Строє вівчарок тут, короче, така модна. Редя. Е, Редя. Сьогодні там була невеста в нього, короче. Будемо ще їхати до невести. Ось на днях. Комар, получиш. Іди сюди. Комара. Карюха як карюха, вічно голодна. М, Прийшли мені з першої, з другої клініки, де я здавала, не з першої, а з другої клініки. Я здала там Д Н К, ем, е, короче, аналіз, П Ц Р-тест на дирофіляріоз, Д Н К, на Д Н К і антитела. Не виявлено. Це з хорошого. Слава Богу, я вже заспокоїлась, бо я вже позаписувалась, і мені де там тільки не йдуть консультації. Коротше, слава Богу, не виявилось. Тобто моя Е, Ця, скажіть, я скажу, мої підозри, що це, ну, запалення, запалення легень. Є, ну, от зараз вона на антибіотиках, на антибіотиках, то їй краще, ну, не що краще, вона все, здорова, здорова, ціла собака. Тобто вона трошки підстудилася, та й все. Вилікуємо те, і все буде у нас добре. Маленький бешеный коржик, покажись, усё, покажись, усё, Матильда. <laughs> Моя девочка. Моя девочка, я сейчас скушу, я сейчас скушу. Короче, все в нас добре, слава Богу. Дякую всім, хто переживав. Е, Нервів, звісно, ці ветеринари попили дофіга і трошки, але Бог з ними, нехай то буде на їх совісті. Ті, хто е, лікарі, ветеринари, людські лікарі лікують людей, собак, котів, вони трошки за грошима, коли ганяються, забувають, забувають за те, що у людей є душа. Тобто в мене вона є, і я, я ж говорю, нервів моїх ушло дуже багато, але, але нічого, я, до, я ще чекаю з одної клініки підтвердження або скасування. Я там думаю, що там буде все скасовані ті, то, що я там ті здавала Д Н К, куча бабла в одно місто, а діагноз виявився геть простим. Але то нічого, нехай то буде на їх совісті. Да, Радюша? Мені головне, що вони цибають, скакають, і вони здорові, здорові, класні собаки. Всім гарного дня, бережіть себе, все буде Україна.